Праздник нашего храма, праздник Матери Божией и второй день реколлекции. Будем слушать Слова Божьего, будем слушать то, что нам скажет наш Ojciec rekolekcjonista, и будем стараться, может, и немножко, что там в нашей жизни поменять.
Насамперед Божої служби хочу щиро подякувати Богу за те, що нас сьогодні через Пресвяту Діву Марію збирає на цій літургії. Це найкращий подарунок для нас, в день відпусту, в храмове свято. Дякую вашому отцю настоятелю, священнику, сестрі, всі, хто причинився до того, щоб ці реколекції могли бути, хто молився за ці реколекції, просив Бога за цей час, всі, хто допомагає костьолові, чи міністранти, чи органісти, чи коханки, всі, хто є причетний до того, щоб ця парафія була жива, всіх сердечно вітаємо. Думаю, отець Олександр теж чи хоче сказати, чи зараз, чи потім якесь привітання теж вам, як диякон ваш, тому що є сьогодні цей день іменин вашої парафії. Це є день народження, це є той момент, коли насправді, коли ми цілий рік ходимо, щоб виразити нашу спільноту костьола, спільноту церкви, теж хочемо собі сьогодні бажати те, що Господь хоче нам дати, дати нам свою благодать спасіння. Тому дякую за запрошення, дякую за вашу присутність, молитву і просимо, щоб Господь Бог нас укріпив і дав нам цю благодать, яку можемо отримати, а знаємо, що так як хтось був вчора, сестра оголошувала, є відпуст, тобто можемо отримати цю Божу ласку і офірувати її за себе, пожертвувати за когось з померлих, тому що це є дар церкви, прощення всіх гріхів, провин. І сьогодні насправді скільки нас тут є зібраних, хто є сповіданий, хто може прийняти святе причастя, в серці бути відірваним від будь-якого гріха, може сьогодні врятувати душу, сьогодні може стільки душ піти до неба. Це є подарок, який ми можемо зробити тим померлим, які вже собі нічого не можуть зробити, але будуть колись покровителями нашими в небі. Тому теж цей день нехай буде для нас такий благодатний. Це можна так.